І так, сучасні можливості антигіпертензивної терапії у хворих на артеріальну гіпертензію та ХОЗЛ. Якщо ми подивимось аналіз, який був проведений ще у 2013 році, де у хворих більш як майже 6 тисяч хворих на ХОЗЛ першого-другого ступеню, їх спостерігали протягом 5 років, і було визначено, що і у структурі загальної, у структурі летальності, і серед причин первинної госпіталізації, серед причин вторинної госпіталізації ви бачите, яка частка хворих на ХОЗЛ мала серцево-судинні події. Але ж я звертаю вашу увагу, шановні колеги, на те, що за зниженням лише ОФВ1 на кожні 10% ризик нефатальних коронарних подій збільшується на 20%, а ризик серцево-судинної смертності, на жаль, підвищується на 28%. Ось така статистика була ще за результатами цього дуже потужного дослідження, визначена ще в 2013 році. 2018 рік. Знов погляд науковців лежить в простірі коморбідності у пацієнтів з ХОЗЛ, і ми повинні знати, які саме серцево-судинні фактори ризику найбільш поширені у хворих на цю патологію. І ми знов бачимо, перше місце посідає гіперліпідемія, далі йде артеріальна гіпертензія. Я звертаю вашу увагу, шановні колеги, лише на третьому місці йде ішемічна хвороба серця, серцева недостатність і далі. І жовтим кольором визначені не серцево-судинні коморбідні стани. Тобто ми маємо, якщо до нас звертається пацієнт з ХОЗЛ, ми повинні обов'язково пам'ятати, що у майже 45% поширеність у цих хворих і гіперліпідемії різних форм, і артеріальної гіпертензії. Тому зараз ми з вами дуже просто розглянемо з клінічної точки зору патогенетичні взаємозв'язки артеріальної гіпертензії та ХОЗЛ.
Що об'єднує ці два, на перший погляд, два різних захворювання? Але ж, перше, це порушення функції автономної нервової системи з активацією насамперед симпатоадреналової системи. Це активація ренін-ангіотензин-альдостеронової системи, без якої неможливо сьогодні казати про формування артеріальної гіпертензії, неможливо казати про прогресування будь-якого серцево-судинного захворювання. Третя позиція, вона дуже важлива, бо ми повинні розуміти, що запалення на легеневому рівні, ознаки запалення йдуть, і на системному рівні, тобто на судинах, також є прояви цього системного запалення. Ну і дисбаланс системи оксидант-антиоксидант із формуванням оксидативного пошкодження знов як на локальному, так і на системному рівні. Ну і ось завершує цю патогенетичну взаємодію ендотеліальне та судинне ушкодження з підвищенням жорсткості судинної стінки та прискоренням процесів атерогенезу. Тобто, коли перед нами хворий з двома такими серйозними патологіями, то неможливо сказати, що саме більш впливає на негативний прогноз. Ми повинні розглядати комплексно з двох боків цих двох серйозних судинних захворювань. Чому судинних? Давайте розглянемо це питання. І так, якщо ми подивимось, як сьогодні з точки зору кардіології розглядає ураження судин у хворих з артеріальною гіпертензією. Колись раніше вона так і називалась рання парадигма. Це було підвищення артеріального тиску, і ми казали про ураження органів мишені. Далі ми з вами здійснили і визначено було науковцями, і пішло в практику, що судинна дисфункція попередує підвищенню артеріального тиску, і потім, зрозуміло, обов'язково розвивається ураження органів мишені. Як ми дивимося зараз, сучасна парадигма ураження судин, часовий континіум. Насамперед це гіперактивація ренін-ангіотензинової системи з формуванням ендотеліальної дисфункції, артеріальної гіпертензії і ураженням органів мішені. Тобто Ось такий серцево-судинний континуум з точки зору ураження органів мішені і артеріальної гіпертензії. Яке ми підтвердження на практиці повинні робити, якщо в нас є хворий з артеріальною гіпертензією? Я знов звертаю вашу увагу, шановні колеги, але ж знаю, що ви добре це все визнаєте. Моя задача зараз, завдання таке, щоб ви подивились з точки зору, як трансформувалися наші погляди на маркери безсимптомного атеросклерозу і маркери артеріальної жорсткості. І ми розглянемо з вами, починаючи з 2003 року, 18-й рік, останні, передостанні рекомендації. Я сьогодні можу казати навіть рекомендації, не рекомендації, а погляди останнього конгресу кардіологів. Ми з вами знаємо добре, що сьогодні маркером безсимптомного атеросклерозу у хворого з артеріальною гіпертензією є лише атеросклеротична бляшка. Але я звертаю вашу увагу, що до 2018 року таке ураження визначалось як ураження органів мішені. А зараз, починаючи з 2018 року, якщо ви визнали в судинах басейні, наприклад, судин головного мозку або в басейні судин нижніх кінцівок атеросклеротичну бляшку, то це вже, на жаль, артеріальна гіпертензія третьої стадії, бо атеросклеротична бляшка розглядається як асоційований клінічний стан. Маркери артеріальної жорсткості змін судини з іншого боку, не з боку ендотеліального і субендотеліального розвитку атеросклерозу, а з точки зору другого шару судинної стінки. І два маркера, один з яких визначається за допомогою спеціальних пристроїв, спеціальних приборів, це визначення швидкості розповсюдження пульсової хвилі. І вважається нормальною пульсова хвиля, якщо не перевищує 10 метрів за секунду. Але в нас є, шановні колеги, будь-якої спеціальності ви мене зараз слухаєте, шановні, я звертаю до вас увагу, що пульсовий артеріальний тиск, якщо він перевищує 60 мм ртутного стовпчику у хворих, особливо літніх, а літні вважаються 60 років і вище, то це ознака, на жаль, маркера підвищеної артеріальної жорсткості. Це означає, що навіть якщо, наприклад, хворому 62, а в нього пульсовий артеріальний тиск, який ми визначили, виміряв лише на брахіальній артерії звичайним нашим пристроєм тиск або нашим звичайним манометром, або електронним манометром, в якому разі ви повинні собі зрозуміти, уявити, що цей хворий за віком судин старше свого паспортного віку. Це дуже важливо, бо судини старіють раніше. А чому так звертають увагу останні 12-15 років науковці, які займаються судинами, саме на жорсткість артеріальної стінки? І сьогодні швидкість пульсової хвилі є золотим стандартом визначення пружно-еластичних характеристик артеріальної стінки і жорсткості артеріальної стінки, і лише на 1 метр за секунду, якщо перевищує, наприклад, 11 метрів за секунду, то, на жаль, ризик серцево-судинних подій і фатальних, і нефатальних збільшується на 15%. Це дуже-дуже важливо. Я звертаю увагу, що ця позиція була встановлена і визначена ще в 2010 році. А як же ж хворі на ХОЗЛ? Давайте подивимось. І ви бачите, що саме швидкість розповсюдження пульсової хвилі у хворих на ХОЗЛ у порівнянні з хворими, в яких нема ХОЗЛ, ви бачите, на жаль, характеризується тим, що в них є ось цей пороговий і навіть перевищення порогового рівня 10 метрів за секунду. І навіть індекс аугментації, який свідчить про прогресування порушень пружно-еластичних властивостей судинної стінки, він також перевищує свій нормативний рівень у хворих на ХОЗЛ в порівнянні з хворими без ХОЗЛ. Навіть нема артеріальної гіпертензії, а жорсткість і порушення пружно-еластичних властивостей судинної стінки вже визначається. Кому саме потрібно особливо визначати жорсткість судинної стінки і дивитись на швидкість розповсюдження пульсової хвилі? Насамперед, це більш молоді за віком хворі, бо прогностична значимість цього маркеру, вона сама-сама велика за своїми ознаками у хворих, які до 50 років, ну навіть до 60 років. А давайте подивимось, як вік впливає на артеріальну стінку, на пружно-еластичні властивості у хворих на ХОЗЛ.
Аркаді Стаді, дослідження, яке було, результати якого були опубліковані у 2019 році. ХОЗЛ і контроль, темні стовпчики ХОЗЛ і контроль. І ви бачите різні вікові категорії. Перша категорія 50-59, 60-69, 70-80. І майже скрізь, незважаючи на вік, ми бачимо, якщо ХОЗЛ є, то швидкість розповсюдження пульсової хвилі в аорті збільшена, але з віком вона неустанно збільшується, і вже у віці 60 років вона досягає свого порогового рівня, а у хворих 70 років і більше вона перевищує цей показник в 10 метрів за секунду. Тобто ми маємо чіткі ознаки, що два захворювання, і артеріальна гіпертензія, і ХОЗЛ, мають ось таке поєднання на рівні насамперед судинної змін судинної стінки і артеріальної жорсткості. І так, механізм збільшення артеріальної жорсткості при ХОЗЛ, він схожий на механізми підвищення, збільшення артеріальної жорсткості у хворих на артеріальну гіпертензію, бо один шлях полягає в розвиток атеросклерозу, гіпоксії через гіпоксію та запалення і збільшення ризику раннього розвитку атеросклерозу. З другого боку, це системна відповідь на хронічну гіпоксію, запалення, емфізему, кахексію, метаболічний синдром. І, на жаль, ця системна відповідь сприяє тому, що ще більше знижується еластин, знижується рівень оксиду азоту, підвищується колаген, і гіперактивність симпатоадреналової системи разом з гіпоксією та системними ускладненнями сприяє підвищенню артеріального тиску, який ще більше впливає негативно на системну відповідь і в фіналі, фактично, не в фіналі захворювання, а в фіналі ознак, які ми бачимо і можемо приділити змін на судинні стінки, ми бачимо, що ми можемо сказати, що починаючи з ендотеліальної дисфункції, потім не лише атеросклероз, але і м'язовий шар змінюється, підвищується жорсткість артеріальної стінки. Які механізми впливання, передбачувані цілі зниження? Вони так самі, вони пов'язані з контролем атеросклеротичного процесу, з контролем обов'язковим артеріального тиску і можливістю сьогодні впливати на зниження еластину, підвищення колагену і ендотеліальну дисфункцію.
Так, що ж робити тоді з точки зору артеріальної гіпертензії, як вибрати, обрати правильний шлях, щоб все це врахувати в виборі тактики лікування нашого складного з точки зору коморбідності хворого? Ми бачимо, що перша базова терапія – це комбінація двох препаратів, або інгібітор, або сартан, приєднуємо антагоніст кальція або диуретик. Але я зразу хочу сказати, що коли ми стикаємось з коморбідним хворим, то завжди потрібно розглядати можливість або двохкомпонентної відразу в ефективних, майже максимальних дозах комбінації препаратів, які ми обираємо, або відразу починати навіть з трьохкомпонентної терапії. Чому так? Давайте подивимось насамперед, що саме потрібно ви обрати інгібітор або сартан з точки зору патогенетичної терапії у нашого хворого з артеріальною гіпертензією та ХОЗЛ, і нам потрібно ефективно це зробити. Дослідження Месерлі досить потужне, досить цікаве, 2018 рік, і ми бачимо, що систолічний артеріальний тиск, вірогідно, більш впливово на це зниження артеріального тиску впливає на САТ саме сартани в порівнянні з ефективними, але уступають сартанам інгібітори АПФ. Це за даними моніторування. Ми знаємо добре з вами, шановні колеги, переваги сартанів. Це досить потужний, один з найпотужніших протективних ефектів, які притаманні для сартанів. Це кардіопротективний, нефропротективний, вазопротективний, антидіабетогенний потенціал. Це прекрасний профіль переносимості, висока прихильність лікування. Ви бачите, що всі великі плацебо-контрольовані дослідження, які зараз на даний час в нас є, вони довели ефективність сартанів в зниженні і захворюваності, і смертності від серцево-судинної патології. Но нам важливо, а як чи впливає інгібітори або сартани не лише на рівень артеріального тиску, а на притаманні для хворих ХОЗЛ патологію дихальної системи.
Досить цікаве дослідження, мені дуже воно сподобалось. Я звертаю вашу увагу на кількість хворих в кожній групі, більше 6 тисяч, які приймали або інгібітори, або сартани, хворі на ХОЗЛ, і щорічні події пневмонії. Цифри кажуть яскраво самі за себе. Якщо сартан, то кількість пневмоній була менша, тяжке загострення ХОЗЛ було менше, госпіталізація у зв'язку з загостренням і візит до відділення невідкладної допомоги у зв'язку з загостренням ХОЗЛ, якщо обрали ми з вами, шановні колеги, сартани, менше. Тобто, якщо ми обираємо інгібітори і сартани, то є ціла низка досліджень, яка звертає наші погляди в бік саме призначення у таких хворих сартанів. А що ж робити з точки зору пружно-еластичних властивостей? Як впливають основні базові класи антигіпертензивної терапії? І ми бачимо знов, що блокатори реніно-ангіотензинової системи, антагоністи кальцію і тіазидні діуретики, саме ці діуретики і не тіазидподібні діуретики в тому числі, ви бачите, підкреслено, визначено в таку красну рамку, всі вони позитивно діють на зниження рівня швидкості розповсюдження пульсової хвилі, на відбиту хвилю і вазоконстрикцію, і навіть зменшують ремоделювання середніх і дрібних судин. Тобто саме потрійна комбінація антигіпертензивних основних базових класів препаратів сприятиме зменшенню жорсткості судинної стінки. Є ще одна дуже важлива риса, яка зараз займає наукові думки, подумки і ціла низка досліджень, яка зараз іде, це визначення міста цільового артеріального тиску, який визначається в аорті, саме в аорті. Бо я звертаю вашу увагу, шановні колеги, на те, що тиск, який ми визначаємо на брахіальній артерії, він у здорового хворого і у людини навіть за патології буде дуже добре, якщо він буде вищий на 10-30 мм ртутного стовпчику за рівень в аорті. Тобто є так звана фізіологічна норма співвідношення артеріального тиску на плечі і артеріального тиску в аорті. Бо коли ми визначаємо 120/80 на плечі, то ми сподіваємось на те, що в аорті буде ну, якнайменш 110 систолічний тиск. А якщо навіть 100, то це ще краще. І пам'ятаємо, що саме за рівнем тиску в аорті происходить здійснення кровообігу і здійснюється потужний кровообіг і мозгового кровообігу, і визначення фактично величина центрального аортального тиску забезпечує фізіологічні потреби нашого організму. Но сьогодні вже визначено прогностична значимість, і вона в два рази вище саме підйому центрального аортального тиску в порівнянні з традиційним підйомом брахіального артеріального тиску. Ви бачите, рівень серцево-судинних ускладнень подвоюється, якщо збільшується центральний аортальний тиск. І я хочу сьогодні познайомити вас з хворим, який прийшов до нас на двокомпонентній артеріальній антигіпертензивній терапії, але ця терапія не забезпечувала йому ні цільовий рівень на плечовій артерії, ні рівень цільовий рівень в аорті. Ви бачите, на плечі 168-90, пульсовий тиск 78, частота серцевих скорочень 58 в минуту, за хвилину, перепрошую. А рівень центрального аортального тиску систолічного, ви бачите, він не був менший за рівень на плечі, а він суттєво перевищував навіть рівень на брахіальній артерії. Ми призначили нашому хворому Тіара Тріо нашої вітчизняної компанії Дарниця. Ви добре знаєте дану комбінацію, яка вже є улюбленою комбінацією багатьох лікарів нашої країни. Ви бачите, за зовсім короткий строк за часом вже нормалізації досягнення цільового рівня на плечі, бо досягнуто 130 і 80 мм ртутного стовпчика, і на 40 мм знизився центральний рівень центрального аортального тиску. У цього хворого первинно ми визначили і швидкість розповсюдження пульсової хвилі. Ви бачите, вона перевищувала на 2,1 метра за секунду рівень нормативний. Нашому хворому 59 років. І ви бачите, що не лише сьогодні визначається рівень швидкості пульсової хвилі, ось ця границя, про яку я казала, 10 метрів за секунду. Але сьогодні є так звані вікові норми, діапазон оптимального рівня швидкості пульсової хвилі. І вона в нашого хворого сягала 9. Але ми вважаємо сьогодні, як я казала, що 10 – це ознака, 10 і більше – це ознака ураження судинної стінки як органа мішені. Ви бачите, на Тіаро Тріо як суттєво змінилося, 10,3, тобто майже за 3 місяці ми отримали в нього суттєве зниження, яке і триває і далі, і зараз нашого хворого нормалізація. Тобто призначення трьохкомпонентної фіксованої комбінації Тіаро Тріо дозволило не лише досягнути цільового рівня артеріального тиску, а й знизити і досягнути цільовий рівень за швидкістю розповсюдження пульсової хвилі, а значить і досягнути у хворого та з такою тяжкою патологією, як артеріальна гіпертензія в поєднанні з ХОЗЛ, і змінення прогнозу на краще з точки зору і патології дихальної системи, органів дихання. І я хочу сказати, що ви знаєте добре, я лише хочу підкреслити сьогодні необхідність досягнення цільового рівня, бо якщо ми не досягаємо цього цільового рівня, дивіться, як драматично ми маємо які драматичні наслідки. Це стосується і кардіоваскулярної смертності, і гострого порушення мозкового кровообігу, і серцево-судинних подій. Ну, я хочу вас познайомити з одним із останніх досліджень. Дослідження ALLHAT всім знайоме, але ж переглянули результати цього дослідження і досить цікаві дані. І так, в дослідженні ALLHAT була проаналізована характеристика хворих, у групу війшли пацієнти з артеріальною гіпертензією більш як 5 тисяч з подвійною коморбідністю або з потрійною коморбідністю. І давайте розглянемо, всі хворі були кластеризовані за рівнем досягнення цільового рівня за кожним з візитів до лікаря. Якщо був у хворого не лише артеріальна гіпертензія, а, наприклад, подвійна, був інсульт, переніс хворий, і хронічна хвороба нирок. Нас цікавить дуже інсульт і хронічна обструктивна хвороба легень, інсульт, серцева недостатність, інсульт, астма, ХОЗЛ. І ось дивіться, якщо Всіх кластеризували на 4 класи. І ви бачите, що якщо кожен візит приходив хворий і в нього був нормальний цільовий рівень артеріального тиску, це сприяло тому, що в нього найменший рівень ризику серцево-судинної смертності і нефатальних катастроф. Найменше. Якщо навіть потрійна комбінація, то теж лише 100% візити з нормальним рівнем артеріального тиску цільовим дозволяли продовжити життя без серцево-судинних ускладнень. Я дякую вам за увагу. Я пишаюся нашими ЗСУ. Я бажаю всім нам здоров'я, а їм особливо. Хай їх береже Господь, ангели-хранителі, а ми з вами будемо робити нашу справу з тим, щоб все було Україна і все було гаразд. Дякую, шановні колеги, за увагу.
I hear the sounds.